HI Faber – натуральна клітковина нормалізує мікрофлору кишківника і сприяє зниженню рівню холестерину і цукру в крові. Від кількості клітковини в організмі, яку ми щоденно повинні споживати, залежить наше травлення, нормальна робота кишківника і його природні випорожнення без закрепів. Цьому і сприяє HI Faber. Також запобігає ожирінню, працює як мусорозбірник, як щітка, тому що в складі є натуральні розчинні і нерозчинні волокна. І це детоксикує кишечник, очищає його. Гель алое в складі захищає слизь і ефективно при синдромах подразненого кишківника. Рекомендована для людей, які мають інсулінорезистентність або цукровий діабет будь-якого типу. Має всього п'ятдесят кілокалорій. Можна його із водою, із кефіром, із йогуртом. Люблять діти. тридцять порцій в такій банці. Кому цікаво, пишіть, тому що це смачно і корисно для нашого організму. І я нагадаю про вільний вхід до телеграм-каналу з відгуками, до якого можна долучитись, написавши мені в Дірект «Хочу в канал».